Про те, як важливо достатньо спати, чув кожен із нас. Але чомусь ми не спимо. Зараз мова не про той контекст, в якому перебувають українці. Не про те, що ночі безсонні саме через очевидні загрозливі причини. Мова зараз йде, чому, чому людина відтерміновує час засинання. В цей момент вона фактично вже не працює, там діти, можливо, вже сплять, якщо вони є. В принципі, всі задачі начебто такі виконані. Але чомусь, чомусь людина відтерміновує час засинання. І тут дуже важливо повернутися до її потреб. Що насправді вона хоче? У вас там може бути ультранасичений, такий гіпернасичений подіями, спілкуванням день. І здавалося б, ну, зараз саме час відпочивати, але чомусь ви не відпочиваєте. Чому? Тому що, можливо, в те спілкування, скоріш за все, було доволі таки поверхневим, ви виснажувалися, а у вас ще є потреби в якомусь глибокому спілкуванні. У вас є якісь потреби задовольнити оту свою, як то кажуть, внутрішню дитину. А ви її не задовольнили. А у дітей і взагалі у внутрішньої дитини також так, у неї є більший зв'язок із несвідомим. А саме сон, він пов'язаний із несвідомим. І ця дитина, вона протестує. Наприклад, у людини є потреба у глибоких стосунках, а вона їх не має у своєму житті. І вона намагається компенсувати оцю глибину якимось глибоким зануренням у якесь там читання чогось, якісь там внутрішні світи, щось там намагається по роботі там, да, надолужити. От якесь таке заглиблення, так, тобто їй фактично тілесно потрібні тілесні глибокі стосунки, ну, якісь обійми, там, любов, щось таке, а в неї цього, скажімо, чи в нього немає. І вони намагаються за день все ж таки якось замітувати. Це все відбувається на несвідомому рівні. І людина займається чим завгодно, але не спить. Так само, якщо людині не вистачає за день якоїсь радості, робота, багато стресу, все, вона, вона недоотримала її, вона йде там вночі їсти, скажімо так, або намагається щось там переглядати, як ото кажуть, швидкий дофамін отримувати, але ну, це не то. Замість того, щоб піти поспати, вони просиджують або їдять, або щось роблять, тому що день неповноцінний, не збалансований саме для цієї людини в її потребах. Тобто ключове питання, наскільки ви задоволені тим, що відбулось у вас за день. Якщо ви не задоволені по різним критеріям, да, різні сфери життя, то ви будете намагатися задовільнити оті години, які насправді вже пора спати. Ну, у мене ще є час, три години, я можу там і то, і то. І я до чого це веду, що треба більш якось планувати свій день, треба планувати відпочинок. Потрібно не мати провини за те, що ви щось не зробили за день. І це насправді дуже важка історія, тому що не завжди це можливо. Бо дитина внутрішня ваша хоче радіти, вона хоче отримати якесь задоволення, а ви їй за цей день нічого не дали. Ви протягом дня виживали, вирішували якісь серйозні проблеми, щось контролювали, щось. Ну, коротше, жили по внутрішньому дорослому, внутрішнім родителям, але не по дитині. По дитині максимум це що це поїли хіба що, там, може десь пораділи, але якісь основні потреби ви не закрили свої. І таким чином оцю провину перед своєю внутрішньою дитиною ви компенсуєте тим, що або отримуєте оцей швидкий дофамін, як то кажуть, як то кажуть, так, щось там, або там щось скролячи, щось там читаючи, таке взагалі неважливе, дивлячись якісь фільми неактуальне, або навпаки, дуже намагаючись бути серйозною людиною, там, вивчаючи щось до самого пізна, бо ви ж відповідальна людина, я класний фахівець, маю до ранку прийти до своїх клієнтів, або там учнів, або пацієнтів там, з кращими навичками, знаннями. Тобто ви заганяєте в одне далеке місце свою внутрішню дитину. І тому маємо те, що маємо. Тому позбавитися від провини дуже важливо. Ще однією з причин може бути те, що у вас взагалі, так, як то кажуть, екзистенційна криза, так? Тобто ви не бачите кінця краю своїм якимось безвиходям. Наприклад, постійне там, знову ж таки, фінансові злидні, виживання якесь постійне, там, борги, нестача грошей там, на своє життя, на життя сім'ї. І ви розумієте, що завтра я прокинуся, а нічого не зміниться. Мені з нуля знову треба бути, хоч якось забезпечити цей день. Тобто я буду не наступний поверх будувати, а знову з нуля. Так? І хочеться, щоб цей день не наступав. І людина, вона отак віддається несвідомо поточному дню, і якось воно нам все розрулиться, тому що розуміє, що ну, зараз я посплю, а завтра знову. Тобто в неї є страх наступного дня. Це може бути ще причиною. Або людина все нормально там з грошима, все, але вона дуже відповідальна. У неї таке, знаєте, вже на несвідомому рівні, що на, на рівні тіла все це за... закарбувалося, що наступний день це знову починається все по колу, відповідальністю, це все, дітей там туди повести, там щось клієнти, пацієнти, вчи-, уч-, учні, туди-сюди. Ну, щось із тої опери. Оця постійна якась мотанина, і воно, людина розуміє, що щось, ну, стомилася від цього всього круговороту. І споглядання наступного дня, воно не з радістю.
І хочеться знову-таки забутися. І оце забуття, воно якраз про те, що а, давайте буду не спати, доки не завалюся. І тут дійсно класно згадується, що більшість дітей, в принципі, не особливо мають проблеми зі сном. Тому що їм там розказали казочку, щось там якось туди-сюди, і вони, вони чекають наступний день. Ще ця грайливість є. А якщо людина така, знаєте, придушена оцими складностями життя, якимось безвиходям, якимись проблемами, що не вирішуються, тим, що не може задовольнити свої якісь потреби, так би, як їй чи йому хотілося, то людина може оце, знаєте, не хотіти. Дивіться, для того, щоб заснути вчасно, треба хотіти, щоб настав наступний день. Людина може хотіти, щоб настав наступний день, але вона його не з легкістю чекає, а з важкістю. З важкістю, з якимись там переживаннями, навіть, або, знаєте, дуже великий досвід, скажімо, в людини якихось там невиправданих надій. І вона знає, що знову ж таки, я зараз лягу, засну, а завтра, так, я вірю, що буде класно, але ж на несвідомому рівні нічого класно не буде. Так, у вісні взагалі відбуваються найпотужніші такі, це все відома нам історія, що несвідоме перезбирає інформацію, так, там з пам'яттю всякі процеси відбуваються, структуруються. Але коли людина на психічному рівні має якісь незадоволеність життям, і це не завжди тому, що там якась патологія, що в неї там якась психічна травма, а це просто реалії, реалії буття, вони ну, можуть ставити якісь такі дуже сильні виклики і задачі перед людиною, що дійсно вона тілесно просто виснажується, або матеріально вона не дотягує до чогось. І тому є така провина, як я можу спати, якщо я, ну, нічого не зробив чи не зробила. Я маю хоч щось останні години, знаєте, там доробити. Ну і ще хочу додати що, щодо оцих типових розказів, що треба спати у холоді обов'язково. Так? Тут також є нюанси. Воно то у холоді спати, але м- є велика різниця. Ви шубу натягли, яка там прилягає до тіла близько, а зверху ковдру, або ви майже голий, а зверху там величезні ковдри. Це також інша історія. Це, ну, різні ступені контакту, це... І знову ж таки, якби це було правда, що краще висипаються у холоді всі, то бомжі, вони були б супер успішні і супер класно функціонуючим мозком, які сплять на вулиці. Ну, це, розумієте, також кому як, люди всі дуже різні. Наприклад, для мене дуже важливо в теплі. Я не буду на холоді нормально висипатися. Мені і двадцяти годин не вистачить, ну, якщо буде можливість тільки спати. Також дійсно багато людей помічали таке, що коли вони мають якісь гармонійні, підходящі для них стосунки любовні, вони якимось дивним чином починають краще спати. Чому? Тому що знову ж таки задовольняється їхня потреба.
Їхня потреба у цьому коханні, вони, на них вже менше якихось там турбот, або навіть ті, що є, вони розуміють, що я не один. Так? І є людина, яка також синхронно з тобою. Тобто головне резюме цього – це е, незадоволеність. Незадоволеність прожитим днем. Напишіть, чи є у вас якісь проблеми із засинанням, чи ви чітко з десятої там, і до шостої, сьомої, восьмої ранку спите і чудово засинаєте, висипаєтесь. Дуже цікаво почитати.